Добрий вечір, шановне панство. Ну, нутринята зараз трошки більше стали. І дивіться, зараз будемо рахувати. Два сіреньких зверху, два чорних і світлих, жовтих три і одне біле. Маємо вісім живих нутринят. При тому я ще одне таке більшеньке нутриня викинув, було мертвонароджене. Чи є більше мертвонароджених, не знаю. Але то нутриня самка викинула на середину клітки на другий день. І я його підібрав. От. Далі. Ну, на вулиці мінус 13-14 передають вночі. Нутринята вже нічого не бояться. Саме основне, не знаю, чи показує вам. Зараз кину ще сіна їм. І на глибокій підстилці сіно вона їм робить норе. Я зверху, ну, таку жолобок робить в тому берлогу таку в сіні робить самка. І, напевно, чи вона теж туди заривається, чи ні. От. Ну, але нутринята вже є більше, рухаються, їдять, то їм морози вже не страшні, а страшне лише то, щоб не було мокро під ногами, щоб не замерзали в них лапки і хвости. Нутрії саме таке болюче місце — це є хвіст. Ну і лапи. Ось така ситуація в нас в даному вольєрі. А ще пригоду сьогодні розкажу. Прийшов сьогодні зранку, на телефоні показувало мінус 17 градусів. Давайте я тут стану рівніше, бо там зігнутий. <clears throat> Телефон показував мінус 17 градусів. З дому думав, заб'ю пару нутрій, ну але при мінус 17, мінус 15, бо вдень температура впадає, звичайно, ну не дуже приємно з нутріями бавитися на вулиці. У приміщенні, звичайно, невеличкий мінус, може 1-2 мінуса є. Завтра провіримо. Завтра возьму пірометр і провірю, покажу, яка на вулиці температура, яку температуру дає вольєр при морозах на вулиці. От. І, ну і що, я дивлюся, мінус 17, а в мене ставок є. А ставок заросший очеретом. Очерет колоситься, і кожного року, коли є великі морози, чи то в січні, чи то в лютому, і я йду і викошую той очерет, прибираю з ставка і спалюю його.
Сьогодні перший день морозу. Ну, думаю, піду того. Почав косити, може, 2 квадратних метра викосив і провалився. Нога провалилася, а по тій причині, що сантиметрів, напевно, біля 40 ставок заметений снігом. І лід навіть при такій високій температурі, там чуть-чуть льоду утворилося і, коротше, пішов я купатися сьогодні. І зразу виліз, косу так ще і оставив там і побіг додому. По дорозі ще впав. Ну, але я тут в селі роздівся, я в чоботах був резинових, чоботи скинув, перезувся в сухе взуття і побіг додому, в гарячу воду, потім закутався і кимарнув. Ну, зіпріти не зіпрів, ну, але прогрівся, будемо так казати. На сьогоднішній час вже пройшло годин 12, трошки менше, 8. <clears throat> Тільки захрип. Ну, але завтра на добу на роботу і зранку я прийду. 6 година, поміряємо ми на вулиці температуру пірометром, поміряємо, що в нас в вольєрах робиться. От. Ну, по нутріях, що я можу сказати? Підстилки тут є, повно, тут вже малі місяць, напевно, мають. Навіть не пам'ятаю, коли вони народжені, просто був розстроєний, бо мало їх народили. Три самки, шестеро нутринят. Ну, то нікудишня справа. Бо думав я, що ще одна самка буде родити, а дві самки по одному народили нутриняту, так виходить. А одна самка четверо народила. От. І вони підуть на м'ясо. Ну, при мінусових температурах, напевно, аж вівторок морози вже показує, що спадуть морози, то я в клітках почну бити, пускати на м'ясо тварин з понеділка до вівторок. Я щось настроєний на вівторок. І то буде менше нутрій і буде менше нагрузка буде, буде менше і картопля в мене гарно йде, все добре. От дивіться, не знаю, чи я покажу, як визначити, чи стара нутрія. Ай-яй-яй, не видно. В старих нутрій дуже великі такі Пальці, кігті, будемо так казати. Вони, напевно, до 5 сантиметрів мають, то нутріям біля 3 років, напевно, буде. Вони чи 4, чи 5 разів родили, я не пам'ятаю. <clears throat> Напевно, 4. От, і вони дуже великі, то говорить про те, що дуже вже старі нутрії. І що я з ними буду робити, з даною сім'єю? Самець, думаю, протягом лютого до січня, протягом січня піде на м'ясо. А самки ще, якщо він їх запліднив, ще догодують малих, і дам я їх ще відродити. Що вродять, то родять, бо інших самок нема, м'яса нема, люди приїжджають, малих нутринят забирають теж, а заберуть мале нутриня, значить, не виростить, не буде м'яса. Добре. <clears throat> Все, дякую за увагу. До побачення.